Відносини зі свекрухою у Дарини склалися нормально. Наслухавшись страшилок від подруг, вона одразу після весілля чекала, що Зоя Петрівна почне приходити до них додому, перевіряти, як Дарина прибирає, як готує і взагалі, наскільки гарною дружиною вона є для її дорогого єдиного синочка. Але свекруха за перші три місяці прийшла до них лише один раз. Обійшла двокімнатну квартиру, уважно оглянула, нічого не сказала і сіла за стіл, який швидко накрила Дарина. І тільки тут запитала: «Господиня квартири твоя мати?» «Так, я зрозуміла». «Так, цю квартиру мати отримала у спадок. Декілька років батьки її здавали, а коли дізналися, що ми з Олегом вирішили одружитися, дозволили нам тут жити», – пояснила Дарина. «А що ж вони не подарували вам квартиру на весілля?» – поцікавилась свекруха. «Вони нам і так гарний подарунок зробили, сплатили весільну подорож, а це, між іншим, було недешево». «Ну так, звичайно. Вони кілька років збирали гроші з мешканців, а ви профукали все це за один тиждень», – буркнула Зоя Петрівна. «А скільки корисних речей можна було б за ці гроші купити? Краще б вони їх вам дали готівкою». «Мамо, та ми б їх і все одно на подорож витратили», – втрутився у розмову Олег. «Так, ти витрачати майстер, це я знаю», – сказала Зоя Петрівна. «І все на себе. Ні, ще б у матері запитати, чи не потрібна їй якась допомога. А допомога потрібна. Паркан на дачі треба ставити новий. Батько вже третій рік дірки латає. А що даремно витрачати сили, якщо він увесь уже згнив? Мамо, то на паркан великі гроші потрібні. У нас із Дариною таких немає. А якщо батькові допомогти треба буде, ти скажи, я приїду», – відповів син. «Звісно, треба допомогти і батькові, і мені. Я вже не така молода, тож у вихідні приїжджайте на дачу, ви з батьком сарай розберете, а Дарина твоя допоможе мені з розсадою». З цього дня всі вихідні Дарина та Олег проводили на дачі у його батьків. Олег з батьком розібрали старий хлів і почали будувати новий. Дарина під керівництвом Зої Петрівни саджала, поливала, полола. Коли пішли ягоди, свекруха щодня видавала Дарині два відра та завдання зібрати відро агрусу та відро смородини.
Ягідні кущі росли по периметру ділянки, і їх було багато, і Дарина вже замучилася збирати ягоди, одночасно відмахуючись від комарів, що крутилися навколо. Щойно вона збирала чергове відро і приносила на кухню, Зоя Петрівна обв'язувала його зверху марлею і опускала в льох. Що було з цими ягодами далі, Дарина не знала. При цьому її дуже дивувало, що свекруха жодного разу не запропонувала їм з Олегом взяти з собою в місто ні ягід, ні огірків, ні зелені, навіть кабачків, яких росло у неї вдосталь в усіх кутках городу. Звісно, сама Дарина в неї нічого не просила, але одного разу таки поцікавилась у чоловіка. «Олеже, а чому твоя мама ніколи нам нічого з городу не пропонує? Я б, наприклад, із задоволенням взяла огірків чи свіжої зелені. З чорної смородини можна зварити варення. А агрус моя мама перекручує з апельсином. Знаєш, як смачно виходить? Взимку відкриваєш баночку і такий аромат стоїть. Не знаю. Може, вона вважає, що якщо ми не питаємо, то нам нічого й не треба, відповів він. Наступних вихідних вони знову приїхали на дачу. Цього разу свекруха Дарину поставила на прополку, а Олегу веліла накопати пару відер молодої картоплі. На вечерю цього дня Зоя Петрівна подала молоду картоплю із салатом. «Ой, яка смачна, не те, що з магазину», – похвалила картоплю Дарина. «Так, цього року картопля вдалася, і врожай великий, і на смак чудова», – підтвердила Зоя Петрівна. «І загалом цей рік вдалий, усього багато. Я вже ягід стільки продала, а мені постійні клієнти дзвонять та дзвонять і ще просять. А про картоплю вже домовляються. І Ірина Васильівна дзвонила, просила для себе і для сестри. Іван Сергійович замовив три мішки. Вдалий рік. Зоя Петрівно, а ви нам із собою не дасте картоплі? Наважилася спитати Дарина. Чому не дати? Дам, відповіла свекруха. Ви скільки мішків брати будете? Нам стільки не треба. У нас зберігати нема де, сказала Дарина. Два-три кілограми цілком вистачить. Ні, якщо хочете брати, беріть мішок. Я кілограмами не продаю. Дарина аж припинила жувати. Ви нам пропонуєте купити у вас картоплю?
А що ти думала? Задарма віддам. Хочеш щось із городу взяти? Хоч картоплю, хоч огірки, ягоди. Купуй, сказала Зоя Петрівна. Мені байдуже кому продавати. Навіть краще на ринок не треба йти. Мамо, що ти таке кажеш, обурився Олег. А що, синку, думаєш, мені все це задарма дістається? Я з лютого працювати починаю, розсаду вирощую, навесні грядки саджаю, поливаю, прополюю. А ви на два дні на тиждень приїхали, позасмагали, на річку сходили, дві грядки пропололи, пару відер ягід зібрали, і вам все задарма віддай. Зоя Петрівно, зупинила її монолог Дарина, а за картоплю та огірки, які ми зараз під час вечері з'їли, скільки ми вам винні? За це нічого, ви вечерю відпрацювали, відповіла свекруха. Ну, хоч так, сказала Дарина і встала із-за столу. Ти куди? Запитала Зоя Петрівна. Ще чай буде. Спасибі, апетит зник. Дарина пішла до кімнати, яку їм з Олегом виділили батьки, і за десять хвилин вийшла звідти зі своїм рюкзачком. Олег, я додому поїду. Ти зі мною чи ще залишаєшся? Запитала вона. Ти що? З чого це раптом здивувався він? Я не раптом, просто додому захотілося. Так пізно вже, сказав Олег. Якщо не хочеш залишатися, завтра зранку поїдемо. Нічого, якщо на восьмигодинну електричку запізнюся, поїду наступною, сказала Дарина і, попрощавшись з усіма, вийшла. Олег приїхав додому наступного дня в обід. Дарино, що ти вчора влаштувала? На матір образилась. Ну, така вона. Звикла так жити. Вона вважає, що якщо їй ніхто нічого задарма не дає, то й вона нікому нічого не повинна. Олег, я не наївна, я все зрозуміла. Тільки тепер працювати на дачі своїх батьків їздитимеш сам. Мені навіть не пропонуй, вислухавши його, сказала Дарина. Як сказала, так і зробила. Наступних вихідних Олег вирушив на дачу один, а Дарина у суботу зустрілася в кафе з подругами, а в неділю відвідала своїх батьків. Олег до кінця літа майже кожні вихідні їздив на дачу. Але на початку вересня вони мали відпустку і планували провести два тижні на морі. Проте, коли Олег повідомив про це батькам, вони обурилися. Яке море? А хто картоплю копати буде? Мало того, що твоя краля сама працювати не хоче, то вона ще й тебе зі шляху збиває. У нас цього року картоплі посаджено більше, ніж минулого. Ми взяли ще одне поле в оренду, тож без тебе не впораємося.
Мамо, я і так все літо у вас тут батрачив. Чи маю я право хоча б у свою законну відпустку відпочити і провести її з дружиною? Викопай картоплю і їдь на всі чотири сторони, сказав батько. Хочеш відпочити? Постарайся за тиждень упоратися. Повернувшись додому, Олег вирішив поговорити з Дариною. Давай не на два тижні поїдемо, а лише на один. Треба допомогти батькам, вони й справді одні не впораються. Мені ваш город уже набрид. Я півтора місяця тебе у вихідні вдома не бачила. На день народження запросили усі подруги з чоловіками чи хлопцями, а я сама. У кіно йдемо чи на пікнік збираємось. Я знову одна. Мене вже питати стали, мовляв, Дарино, а в тебе чоловік є? Ви не розлучилися? Але ж я не бовтався десь, я батькам допомагав. Знаєш, у всьому треба знати міру. Ти подивися на себе, тебе скоро вітром качати буде. Невже твоїй матері свого сина не шкода? І я заміж виходила не для того, щоб одній всі вихідні проводити. У відпустку поїду на два тижні, як і планувала. А ти сам вирішуй, зі мною їхати чи картоплю копати. Дарино, мати казала, що вони майже тридцять мішків мають зібрати, не впораються. А ти не думав, навіщо їм двом тридцять мішків картоплі? Ну, то має продати. Ну, якщо продає, значить гроші є. От нехай і найме працівників. А я своє життя підлаштовувати під потреби картоплі твоїх батьків не збираюся. У відпустку вони поїхали вдвох. Олег спочатку нервував, смикався від кожного дзвінка матері, але потім Дарина забрала у нього телефон і закрила у сейфі. Тільки після цього він зміг заспокоїтись та відпочити. Батьки на Олега образились, мати навіть заявила, що не хоче більше його бачити, але він не дуже засмутився, бо знав, настане наступний дачний сезон і їм знову знадобиться його допомога. Так і сталося. Щоправда, наступного літа Олег приїжджав на дачу набагато рідше і не ночував там. Дарина ось-ось мала народити, і він боявся надовго залишати її одну.